Легенда у кадрі. Скажи, будь ласка, кого ти взагалі вирішив підтримати сьогодні на турнірі? За кого вболіваєш?
Слухай, я мав приймати участь. Я знаходжусь в команді команди. Я в складі команди King Crew, але я зламав ногу. Ну, не видно, то вже четвертий тиждень. Я не знав, що в мене перелом, я думав, в мене розтягнення. Я тренувався з хлопцями, але грати не можу, на жаль. Тому я чекаю, можливо, наступний тиждень або через тиждень я зможу грати.
А мені от цікаво дізнатись, який момент свого життя, в якийсь момент свого життя ти був близький для того, щоб розпочати професійну баскетбольну кар'єру?
Професійну баскетбольну кар'єру. Ну, це заголосно сказано. Я почав грати десь роки 3 тому, потрошечки. Раз в тиждень. Зараз граю два рази в тиждень стабільно. Просто подобається. Дуже нагадує мені доту. Дуже подобається вид спорту та вся ця двіжуха. Дуже круто, що зараз робиться. От.
Клас, клас. І останнє питання. Ти знаєш, мені дуже цікаво задати тобі питання на рахунок того, що тебе на даний момент робить більш щасливою людиною.
Більш якою?
Більш щасливою. Що тобі приносить щастя взагалі?
Ой, не повіриш, баскетбол дійсно приносить мені щастя.
Дота ні.
Дота не дуже. Ну, competitive Дота, вона звичайно прикольна, але я зараз не граю на competitive, тому, ну, не приносить мені багато задоволення. Та.
Зрозумів. DENDI, а у тебе останнє хочу сказати, у тебе дуже приємна аура, з тобою дуже приємно спілкуватися. Дякую, що приділив час і навзаєм.